Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі ТетяниСад. Сьогодні в цьому відео хочу вам коротенько показати, як проходить мій день, чим займається садівник у свій вихідний день. Приготувала інструменти, якими буду працювати. Ось. Зробила собі кави. Спочатку поп'ю кави з конфеткою, а потім піду працювати. У нас вже закінчилися дощі, дуже багато накопилося робот, тому буду вам показувати. Готуйте собі каву, чай, смаколики і приємного всім перегляду. Поїхали! А хто завітав на мій канал вперше, обов'язково підпишіться. Тут ви знайдете багато цікавих та корисних відео. І не забувайте ставити вподобайки. Буду стригти спірею.
Sorry, I don't provide instrumentals here, but let me know if you like song lyrics inspired by the idea of travel adventures. Sorry, I don't provide instrumentals here, but let me know if you like song lyrics inspired by the idea of travel adventures. Yeah. Sorry, I don't provide instrumentals here, but let me know if you'd like song lyrics inspired by the idea of travel adventures. Ooh, I don't provide instrumentals here, but let me know if you'd like song lyrics inspired by the idea of travel adventures. Sorry.
I don't provide instrumentals here, but let me know if you'd like song lyrics inspired by the idea of travel adventures, adventures. Oh, oh, oh.
Постригла бересклет, він у мене тут вкрай клумби йде. Для чого я його стрижу? Як його стригти, то він буде кущитися і щоб він такий сплошний тут був. А тут в кінці не достригаю, хочу його пустити на стіну сюди, щоб цей туалет закрити трохи. Що це за фігня така? Капець. Прибираю траву вздовж клумби. Сусіди теж наводять порядок, косять траву. Тому вибачайте за посторонні звуки. А я продовжую далі працювати. Друзі, поділюся своїм лайфхаком, що робити із листям нарцизів, коли вони відцвіли. Що я роблю, як їх сховати. Заплітаю їх в косичку. Отак. І в мене тут кора. Отак. Раз. І корою прикидаю. І все, і хай листячко сохне, а цибулинка достигає. Отак.
І ось так я заховала листячко від нарцизів. Так само зараз зроблю із тюльпанами. Прикрию їх корою та й все. Ой, друзі, подивіться, трояндочка заквітла. Це вона така в мене низькоросла. І такі в неї морквяні квіточки кольором. Дуже гарні. Так, друзі, одну клумбочку привела вже в порядочок. Пора 5 хвилин зробити перервочки. Зробила собі молочний коктейльчик. Зараз поп'ю, відпочину 5 хвилин і буду далі працювати. Смачно. А тепер в роботу вступає важка артилерія.
Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo toda la night. El ritmo suena, can you feel? Move your body, it's so real. Vuélvete loco, don't stop now. Sigue el ritmo, I'll show you how. Fuego en el aire, burning high, feel the heat bajo el sky. Baila, baila, sin parar. Shake your body, shine like stars. Baila, baila, En el mar, keep it going, no queda igual.
Чоловік мені нарізав ще ось такі штучки з дерева. Зараз їх розложу на клумбу. А розложую я отакі собі дерев'яні штучки для того, щоб можна було ходити не по рослинках, в мене тут очітки ростуть, а щоб можна було наступати і собі зручно йти, прибирати бур'яни чи стригти рослинки. Так, розложила, і тепер мені зручно буде ось ступати і не буду пошкоджувати рослинки. Як гарно виглядають молодила. Ну, дуже класні, зелені і оця бордова серединка. Дивіться, які вони здорові розрослися. На осінь буду мати на продаж. Кого цікавить, пишіть. Ну, дуже класні. Друзі, ви думали, в мене тільки є декоративний садочок, де квіти і хвойні рослини? Ні, у мене ще є город. І зараз я ще хочу підсіяти огірочки. В цьому році погано зійшли огірочки. Зараз підсію. У мене є і картопелька, і цибулька, і часничок, і помідорки, огірочки, салатики. Все у мене є, друзі. Не тільки квіточки. Ось тут в мене посаджені огірочки, не всі зійшли, і я зараз трошечки їх ще досію. Друзі, дякую всім, хто провів цей день зі мною. На сьогодні все, що я тільки сьогодні не робила. І бур'ян полола, і стригла, обрізала, і садила, пересаджувала, навіть ввечері огірочки досіяла. Хотіла ще побризкати від тлі, на трояндах бачила, тля появилася, але, як оказалося, немає в мене препарату. Завтра куплю і буду дороблювати. А на сьогодні все. Втомилася, сіла на качель, вже відпочивати буду. 7 часов вечора, достатньо на сьогодні роботи. Друзі, а напишіть в коментарях, як проходять ваші дні. І чи було вам цікаво таке відео, чи взагалі вам цікавий такий формат відео. І до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!
I'm all about words, but it sounds like you're envisioning an instrumental piece that truly captures a calm, beachy ambience. Since this one's not about lyrics, I'd suggest imagining soft finger picking on a sun-soaked guitar. Occasional melodic bends reminiscent of waves rolling ashore. A subtle pocket beat could mimic the rhythm of distant tides. Let the absence of vocals